Hi everybody! Сьогодні я прийшла якби помалювати разом зі своєю включеною вебкою. Так давно я знімала просто з вебкою, це капець. Тому я б хотіла це виправити і сьогодні, щоб ви бачили мене і мої малюнки. Господи, так давно я не була з вебкою. Останній раз то було ще десь в Польщі. Ну, сьогодні, одним словом, ми прийшли помалювати в Роблоксі. Саме є три режими: 3 хвилини, 5 хвилин чи режим Pro. У мене ще немає режиму Pro, але може бути. Але сьогодні будемо малювати за 3 хвилини, тому що, ну, за 5 хвилин це якось довго. Господи. Кольоровий. А що кольорове може бути? Наприклад, фарби, палітра. Дерев'яна, наприклад. Блін, чел. Я якось геніально так камеру поставила. Можна я пересуну камеру? Давайте камеру сюди поставимо. Во, все, ідеально просто. Щоб не заважало, так все-таки. Я знаю, це виглядає якось нестандартно. Але мені зараз тут треба просто бігти, бігти, бігти. Господи. А що так лагає? Я не поняв щось. Blue Sky was glowing. Мені похер, що ти мені хочеш дати, я малюю палітру. Потім я тут все обведу. Але мені таке відчуття, що в мене не буде часу на це. Так, дивіться, палітра у нас є палітра. Господи, як це незручно з компа, я завжди малюю з планшета. Мишка! Лагає все, господи. А я не встигаю. Господи. О! В смысле? Удалитель трохи поменше. Що так великий він, алло? Я не знаю, що робити реально. Просто не встигну. Та що ж це таке? Окей, давайте по-швиденькому. Червоний. Оранжевий. Я знаю, це не так малюється, але. Блін! Зелений. Жовтий. Господи, мені друг хоче. Йди нафіг. А, синій. І давай, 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 фіолетовий. Все, <laughs> це максимум, я вам кажу, я просто не встигла. <laughs> Господи, давайте так камеру нормально поставимо мікрофон. Ва, а я поставлю четвірочку. Красиво, не оригінально, але Я тільки зараз побачила, ну, деякі, ну, райдуга. А що тут такі кольори? Що то райдуга має червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Сім кольорів. Ну тут красиво. <laughs> Ладно. Простенький, просто так провели фарбами і все, ну. Якби там була ще кісточка, оце було б красиво. І я поставлю, якщо чесно, двійку. Ну, блін, ну просто провести кольорами, а потім поверх того чорним. Я розумію, на це дається 3 хвилини. Мій малюнок, ну, шедеврально, шедеврально. <laughs> Треба було брати режим з 5 хвилинами. Я щось не продумала. А, радуга. Українець! 4 <laughs> бали. Ну, походу, українець. Красиво, красиво. Реально просто за цю штуку. Я б поставила реально цю третю дівчинку. А я вообще на п'ятому. Ну, просчиталась, но де? Не встигла просто, ну, які проблеми. Сім зірочок. Все мало б бути краще. Жираф, значить, да? Є в мене ідейка, як намалювати жирафа. Якщо чесно, я граю не по правилам. Я люблю перемальовувати, тому вибачте, але мені більше подобається перемальовувати, ніж. А чому ми малюємо таким кольоровим? Можна спершу зробити чорний той контур, а потім вже обмалювати. <coughs> Вушку не вийшло. <coughs> Що ти хочеш там від мене, е? Giraffe wearing sunglasses. О, це от не проблема. Мені здається, це по-тупому вийде. <laughs> Це що таке? І горбик. Розфарбовуємо. Я сподіваюсь, коли ми його розфарбовуємо, буде все краще. Я виявляла це собі набагато ліпше. Бліки, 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 бліки. Оп. Оп. Ні, інша бліка не вийшла. Бі-бі-бі-бі-бі. Креативно. Схоже більше на динозавра, я скажу по правді. Трічка, трічка. Ну, блін, ну хоча б щось, знаєте. Це на кота схоже. Ну, в принципі, нормально, але на кота схоже. Що це в нього? Ну, хвостик креативний, але то, що він їсть ялинку, такі відчуття, ну. Креативно, але ні.
Це ж кіт, а не жирафа, чого? Вибачте. Але така судьба уж, така судьба. О, мій малюнок. Креативно, хоча все рівно, все рівно, але насрати, якщо він не розмальований. Я ще мала зробити просто тіні сірими і все, а не розмальовувати його. Динозавр 2.0. <laughs> Креативно, мені подобається, мені подобається. <laughs> Красиво, красиво. І хто виграв? Неудивительно. Так стається, на жаль. Мені здається, тут просто всі поставили по одній зірочці. Ну. Все, тепер я ставлю всім одну зірочку, щоб я стала на перше місце, бо я просто промовчу, реально, це якось то і не круто. Свиня. Походу, ми сьогодні пройдемося по всіх тваринах. Ті. Ну а чо, свинки легко малюються. Я сподіваюся, при монтажі поставлю референс свій. А я забула референс за жирафа той зберегти. Ну, та насрати. Я п'ятачок хочу намалювати. Ех. Ех. Ну боже, що це? Прикиньте, комусь таке просниться. Соболезную, якщо чесно. Щось зовсім не мило виглядає. Давайте вушка, я сподіваюся, все розруло. О! О! Все ідеально. Тепер беремо другий рівень. Я його не буду малювати рожевим, тому що буду дуже довго. І ще ідея в мене є. Мені просто за це всі мають поставити 11 навіть. Румянця. А тут добавим типа сердечко. І все, свинка готова. Це виглядає страшно. Якби я би таке побачила, я б обісралася, я вам кажу. Все. А що там ТМ написано? Що? Вибачте за таке відоско, що мене буде так сильно лагати, просто. <gasps> Милота, сміхота, але ні. Можна було детальніше. Я буду тепер строгим тим оцінювачем. Можна.
Це для того, щоб малюки пили молоко, як я розумію. Креативно. Ну, це. В мене вкрали ідею. Один бал. Ну, тут я розумію, всі просто спеціально знижують бали, ті, хто в страту малює. Щоб інші не виграли. Це взагалі якесь гівно. Господи. Я б поставила 0 балів, але якщо мені потім казали, що я не проголосую, то вийде як 5 балів. Просто автоматично. У мене така красота, ну всі мають мені поставити по п'ятірку, ну а що? Ой. Это. Я! Ура! Тактика вдалася. Ура! <laughs> Я на першому місці, нарешті. Добре, цікаво, що тут показують ці. А раніше тут показували зірочки? Я не пам'ятаю, що показували. Телефон на підготові. Телевізійне Ой, тут без референсу можна вже намалювати. Ой, мається на увазі, ну, типа, без картинки. Да, без референсу, да, правильно. Давайте той. Я хочу намалювати якесь таке тропічне телевізійне шоу. Фламінго. Креативно. О, ну тут красиві всі такі пропозиції. Подожди. Подожди. І клювик треба отакий. Ап. Ап. Та блін, та мене він лагає. Це от найгірше просто. Опа. Я його заб'ю, бляху. І. Опля! Готово! Можна навіть очко намалювати. Ну і давайте, напевно, розфарбуємо, що ж вже. Чого він намалювався, алло? Обидно. Думаєте, я знаю, що це таке? Якби там було б Хантерікс, я б поставила 5 зірок. 5 зірок. Чел робить щось. У мене величезні питання. Що це таке? Що вони хотіли показати? Показ мод чи що? Не! Я обожнюю Netflix, просто на ньому дивлюся всі фільми. Господи, це що? Один. Ой, моє, ну тут красиво, ну тут красиво. Ладно, всрату вийшло. Ну, що поробиш? Ну, я такий художник, я так бачу. Просто не мав часу. Да, ну, конечно, ну, конечно. Ну, Netflix, ну то креативно, я погоджусь. Але за це 1, 2, 3, 4. Нас було шестеро. Хтось не проголосував. Походу. Я не знаю, коротше. Ладно, на цьому я буду закінчувати, тому що, ну, блін, вже 20 хвилин пішло. О, хтось тут зайшов. Ну, тим більше. Буду на цьому закінчувати. Якщо вам сподобається така рубрика, там, де я малюю якісь всраті малюнки або нормальні малюнки, але то не думаю з таким моїм комп'ютером, то що я малюю через мишку. Якщо ви хочете більше такого контенту, я маю бачити вашу активність під такими відосиками. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі відео. Ну і бувайте!